Вітаю всіх! Я записую цей матеріал, дивлячись на залишок батареї, який тане швидше, ніж сніг на підвіконні. Мій портативний акумулятор остаточно вичерпує свій ресурс, а разом із ним згасла і остання надія на звичайний комфорт. Опалення то зникає, то з'являється, і навіть коти починають мерзнути. Ви скажете, апокаліпсис? Ні. Це звичайний ранок у Києві дві тисячі двадцять шостого року. І знаєте, я ще щасливий, бо в моєму крані є вода, а на плиті газ. І поки ми ще маємо зв'язок і можливість бути почутими, підпишіться на канал Новини двадцять чотири. Ми залишаємося з вами навіть у повній темряві, щоб документувати нашу спільну історію. Прямо зараз, якщо ваш екран ще світиться, поставте вподобайку цьому відео. Це допомагає нашому контенту жити довше. Напишіть у коментарях, як ви рятуєтеся від холоду сьогодні. Ваша підтримка – це наше тепло. Ви знаєте, ця зима не схожа на попередню. Раніше нас рятувала м'яка європейська погода, але тепер природа ніби грає за ворога. Київ зустрів нас морозами під мінус двадцять, а подекуди навіть і до мінус тридцяти. У багатомільйонному місті, яке звикло до ритму світових столиць, тепер панує інша симфонія. Нескінченний гуркіт генераторів. Життя в столиці перетворилося на жорстоку лотерею. Раніше ми мали чіткі графіки, ми планували якось свій побут. Тепер повна невідомість. Комусь сьогодні дісталося світло, комусь вода, а хтось радіє теплим батареям. Отримати все одночасно – це вже справжній флеш-рояль. Неймовірна вдача, яка трапляється плюс-мінус раз на тиждень. Місто промерзає, лопаються труби, вкриваються інеєм стіни, а буржуйки стають найбажанішим девайсом у квартирах, де колись стояли розумні системи керування домом. Ми бачимо у соцмережах надихаючі відео, вечірки у дворах, пікніки на снігу, незламність і гумор. І це правда. І це круто. Але я не можу перестати думати про тих, хто не потрапляє в об'єктив. Про самотніх літніх людей, про вагітних жінок у холодних квартирах, про батьків, що гріють немовлят власним тілом. Як виживають паліативні хворі, чиє життя залежить від кисневого концентратора, що мовчить без електрики. Ми, молоді та здорові, вдягнемо термобілизну, збудуємо нові мережі взаємодопомоги та станемо ще злішими і сильнішими. Але чи всі доживуть до весни? Ці питання болять сьогодні сильніше за мороз.
Друзі, канал Новини двадцять чотири потребує вашої допомоги, щоб продовжувати працювати. Робота в умовах енергетичної кризи – це постійні витрати на паливо та обладнання. Якщо ви маєте можливість, підтримайте нас фінансово. Посилання на донати в описі під відео. Кожна ваша гривня допомагає нам не згаснути. Я дякую вам за підтримку. Знаєте, днями я бачив в інтернеті відео з нашої філармонії. Уявіть, зал, де немає опалення, і всі гості сидять у зимових пальтах і рукавичках. Концерт переривали сирени, але ніхто не пішов. Всі слухали Лятошинського, і я навіть бачив на відео сльози на очах деяких. Світоустрій руйнується. Право сильного знову виходить на перший план, а планету накриває лавина насильства. Але українців, здається, вже неможливо здивувати. Ми навчилися жити в світі, де завтра це розкіш, а не гарантія. Я не маю сумнівів, ми витримаємо. Більшість із нас побачать перші квіти під снігом, але ми вийдемо з цієї зими іншими. Весна покаже нам новий світ, де наш досвід виживання та спротиву стане найціннішим знанням для всієї планети. Щойно ми підзарядимося, ми знову будемо готові ділитися цією силою з іншими. Дякую, що дослухали до кінця. Ваша увага сьогодні – це теж акт незламності. Якщо ви ще не з нами, підпишіться на новини двадцять чотири та натисніть на дзвіночок. Обов'язково поставте вподобайку, щоб ми бачили, що ви поруч із нами. Пишіть в коментарях, що вам особисто дає сил триматися. Бережіть кожен відсоток заряду і кожну іскру тепла. Слава Україні!